Вітаю, малята! Чи любите ви відгадувати загадки? Думаю, що так, адже всі діти люблять дізнавати щось цікаве. Отже, слухайте уважно. Пропоную вам відгадати загадку про одну з пір року, а яку саме ви зараз дізнаєтеся.
Прийшла дівчина до хати, узялась хазяйнувати. Вправно скриню відімкнула, в жовту свитку ліс вдягнула. Здогадались, хто це? Правильно, осінь. Листя жовте облетіло, парки та сади укрило. Та поглянь на гілочки, що горять, немов свічки. Восени зачервоніла, рясно-рясно горобина. Теплий дощик народився, парасолькою накрився. Може б, з лісу пострибав, якби другу ногу мав. Вірно, це гриб. Я порою дощовою, наче дах над головою. При собі мене тримають, а як дощ пройде, складають. Правильна відповідь – парасолька. Без рук, без ніг на гору побіг, рукавом махнув, дерево зігнув. Здогадались? Так, це вітер. Сидить – зеленіє, лежить – пожовтіє, падає – почорніє. Молодці, це листя. З гілки стриб на іншу гілку, рудохвоста, наче бджілка. На сосні збирає шишки, смачні кедрові горішки, у дупло в казковий вечір стука, грюка холоднеча, там лузає вона шишку, хто впізнав руденьку? Молодці, білку.
Ось ми з вами і відгадали усі загадки. До нових зустрічей!